3. Я заклякла. Серце затьохкало. Я не могла ворухнути жодним м'язом. Почасти, звичайно, це був просто шок, хоч насправді все було помітно гірше. Холод придавив мені груди, мов кам'яний надгробок. Руки й ноги ніби загрузли в болоті. Мозок неначе взявся кригою. І розум, і тіло не слухались мене. Я відчувала, що мені бракує сил. Мене опанувало почуття близьке до відчаю, я ніяк не могла подолати його. Довкола не змінилося нічого, крім мене самої. Мовчання, спокій, нерухомість – це все, чого я зараз прагнула, на що я заслуговувала. Інакше кажучи, це були кайдани привида, що цілком відповідає другому типу, коли привид намагається спрямувати свою силу на тебе. Звичайна людина може так і стояти, не в змозі противитися волі гостя, але ж я агент, я стикалася з цим раніше. Я зібрала всю свою лють і з болем вдихнула крижане повітря і крутнула головою, щоб очистити розум. Я змусила себе жити, і мої руки поволі потяглися до зброї на поясі. Дівчина стояла посередині кабінету, якраз навпроти мене. Я бачила її крізь відчинені двері, вона здавалася досить худорлявою. Придивившись, я помітила, що вона стоїть боса на скрученому килимі, чи радше в килимі, бо її кісточки ховалися всередині матерії, так ніби вона зайшла у воду. Її одяг був старомодний, літня сукня до колін розписана великими жовтогарячими квітами. Сукня, руки, ноги, довге біляве волосся випромінювали бліде потойбічне світло, так ніби воно линуло здалека. Що ж до її обличчя? Замість обличчя в неї була щільна темна пляма, якої не сягав жоден промінь світла. Важко пояснити, як саме, проте я зрозуміла, що їй близько 18 років, старше за мене, проте не набагато. Я здивовано стояла, тихенько намацуючи руками пояс і зупинивши погляд на безликій дівчині. Аж тут мені спало на думку, що в цьому будинку я не сама. «Локвуде!» – покликала я. «Агов, Локвуде!» Я намагалася, щоб голос лунав твердо. Найменших проявів страху слід уникати, адже гості складаються саме з таких почуттів, як страх, гнів і таке інше. Вони просто ними живляться. Сильні почуття роблять їх швидшими та жорстокішими. Відповіді не було. Я кахикнула й спробувала ще раз. «Агов! Локвуде!» Проспівала я, ніби кликала малу дитину чи улюблене звірятко. Я зробила це якнайкраще, та жодної відповіді все одно не було. Я обернулася і покликала трохи гучніше. «Локвуде, будь ласка, ходи сюди!» Його приглушений голос долинув з глибини коридору. «Зачекай, Люсі, я тут дещо знайшов». «Чудово, я теж!» Коли я знову поглянула на дівчину, вона була вже ближче, майже біля дверей. Обличчя досі ховалося в темряві, та світлий серпанок, що огортав її, став помітно світліший. Я добре бачила її кощаві зап'ястки, її загнуті, мов рибальські гачки, пальці. Голі ноги були тоненькі, мов лозинки. «Чого ти хочеш?» – запитала я. Її слова м'яко, мов павучі лапки, торкнулися мого вуха.
Я змерзла.
Уривок. Рідко щастить почути щось більше. Її кволий голос на такій відстані перетворювався на шепіт. Проте дівчина наближалася. Дистанція між нами скоротилася ще більше, коли я нарешті почула Локвудову відповідь. «Локвуде!» – провуркотіла я знову. «Терміново!» Тільки уявіть, у його голосі я почула роздратування. «Зачекай, Люсі, тут є дещо цікаве. Я знайшов мертвий вогонь. Справжній, справжній. У цій спальні теж сталося щось мерзенне. Вогонь такий слабкий, що я мало не проминув його. Отже, це трапилося давно. Мабуть, якась серйозна травма. Це означає, це лише моє припущення, я просто перебираю думки, що в цьому будинку могли статися дві насильницькі смерті. Що ти на це скажеш?» Я понуро реготнула. «Я чую твоє припущення, навіть можу допомогти тобі з ним, якщо ти нарешті підійдеш до мене», – виспівувала я далі. «Річ у тім, – вів далі Локвуд, – що я не бачу, як ця перша смерть могла вплинути на долю Гоупів. Вони жили тут лише 2 роки, а вже ж? Виходить, прояви, які ми відчуваємо, не можуть бути викликані її чоловіком?» – вигукнула я. «Звичайно, не можуть». Спала коротка мовчанка. Нарешті він звернув на мене увагу. «Що? Я кажу тобі, це не чоловік, Локвуде. Ходи негайно сюди!» Як ви помітили, я облишила свої спроби поводитися невимушено, через те, що дівчина-привид уже пропливала крізь двері. Нігті на її тонких блідих ногах були довгі й криві. Обома руками я потяглася до пояса. Однією вхопилася за руків'я рапіри, другою – за каністру з грецьким вогнем. Насправді не варто користуватися спалахами магнію в домашніх умовах, та зараз вибору в мене не було. Мої холодні, але чомусь спітнілі пальці ковзнули по металу. Зліва щось ворухнулось. Краєм ока я помітила, як біля сходів з'явився Локвуд. Він теж закляк. «О-о-о», тільки й промовив він. Я похмуро кивнула. «Отож, наступного разу, коли я кликатиму тебе на допомогу, зроби ласку приплентатися сюди вдвічі швидше. Пробач, як на мене, ти й сама тут добре даєш собі раду. Вона щось сказала? Так. І що ж вона сказала? Сказала, що змерзла. Скажу у відповідь, що ми можемо допомогти їй. Тільки не хапайся за зброю, це всі тільки зіпсує. Дівчина підпливла ще ближче. Я, звичайно, почала витягати рапіру. «Скажи, що ми можемо допомогти їй», – повторив Локвуд. «Можемо знайти все, що вона загубила». Я так і зробила, якнайупевненішим голосом. Це ні до чого не призвело. Привид не зменшився, не випарувався, не зник, не зробив нічого, що передбачає посібник Фітес, у разі, коли ти переконаєш привида в своїй допомозі.
Я змерзла.
Знову прошепотів голос, а потім додав гучніше.
Загубилась і змерзла.
Що це було? Спитав Локвуд. Він добре бачив дівчину, але не міг її почути. Ті самі слова. До речі, Локвуде, її голос не схожий на дівочий. Він глухий і низький, лине, наче з могили. Шкода, еге ж? Отож, доведеться скористатися цим. Я витягла рапіру. Локвуд зробив те саме. Ми мовчки стояли навпроти привида. Ніколи не слід нападати першим. Краще зачекати, приховуючи свої наміри. Подивитись, куди привид вирушить і що він робитиме. Стандартна поведінка під час нашої роботи. Зараз дівчина підібралася так близько, що я могла виразно розгледіти її довге біляве волосся, яке огинало шию, спадало вниз. Бачила родимки й бородавки на шкірі. Мене завжди дивувало, що риси мертвої людини можуть бути такі точні. Джордж називав це волею до існування, відмовою прощатися з колишнім земним життям. Зрозуміло, що не всі привиди обирають такий шлях. Це залежить від самої людини, від того, як саме вона зустріла свій кінець. Ми чекали. Ти бачиш її обличчя? Спитала я. Локвудів погляд завжди був пильніший за мій. Ні, воно під вуаллю, а от тіло дуже яскраве. Думаю, що... Він замовк. Я підняла руку. Від голосу, який пролунав цього разу, затремтіло повітря.
Я змерзла,
Прошепотіла дівчина.
змерзла і загубилася, змерзла і загубилася і померла.
Світло, що оточувало дівчину, враз спалахнуло і розвіялось. З-під темної вуалі на мить виступило обличчя. Я скрикнула, світло згасло. Чорна тінь посунула на мене, простягши кощаві руки. Крижане повітря вдарило мені в лице, штовхаючи до сходів. Я стулила вуста й позадкувала до краю верхньої сходинки. Упустивши рапіру, я відчайдушно намацала рукою ріг стіни. Під шаленими поривами вітру я вже висіла над порожнечею. Кінчики моїх пальців ковзали по гладеньких холодних шпалерах. Привид підійшов майже впритул. Ще трохи, і я впаду. Аж тут між нами опинився Локвуд. Його рапіра накреслила в повітрі химерний візерунок. Привид позадкував, затуливши руками обличчя. Локвуд далі замахав рапірою, утворивши довкола себе справжню стіну з блискучого заліза. Привид відсахнувся і поплив назад до кабінету. Локвуд помчав за ним. Сходи спорожніли, вітер ущух. Чіпляючись за стіну, я сіла на верхню сходинку і уткнулася головою в коліна. Волосся затуляло мені очі, одна нога звісала зі сходів. Поволі похмуро я потяглася за рапірою. Тупий біль пронизав мені плече, тільки-но я ворухнула рукою. Локвуд повернувся. Він нахилився до мене. Його спокійні очі далі вивчали пітьму коридору. Вона зачепила тебе? Ні. Куди вона втекла? Я покажу тобі. Він допоміг мені встати. Люсі, ти певна, що з тобою все гаразд? Цілком. Я відгорнула назад волосся і хутко причепила рапіру назад до пояса. Плече ще трохи боліло, та все інше було як слід.
Що ж, погляньмо, що тут є. Провадила я, рушаючи до кабінету. Зачекай. Локвуд зупинив мене, схопивши за руку. Тобі треба перепочити. Я вже перепочила. Ти сердишся, так не можна. Привид напав тільки на тебе. Мене це теж здивувало. Ти не випустив рапіру. Я відштовхнула Локвудову руку. Ми просто марнуємо час. Коли вона повернеться, вона не звернула уваги на мене. Вона намагалася штовхнути тебе зі сходів. Тепер, здається, ми знаємо, хто допоміг упасти панові Гоупу. Тому насамперед заспокойся, Люсі. Твоя злість її живить, надає їй сили. Знаю, не дуже ласкаво буркнула я. Тоді заплющила очі, глибоко вдихнула, зосередилась. Так, як радить посібник Фітес, щоб опанувати себе і стримати свої емоції. За кілька секунд це мені вдалося. Я скинула свою лють із себе, як змія стару шкіру. Тоді я знову прислухалась. Із дому не линуло жодного звуку. Проте ця тиша була важка й гнітюча, мов снігопад. Я відчувала, що за мною спостерігають. Коли я розплющила очі, Локвуд терпляче ждав мене серед темряви коридору, застромивши руки в кишені пальта. Його рапіра знову була на поясі. «Ну як?» – запитав він. «Мені вже краще. Злість минула?» Без жодного сліду. Чудово. Та якщо ти не певна, ми підемо звідси просто зараз. Нам не можна звідси йти. Спокійно заперечила я. І я скажу тобі чому. Дочка пані Гоуп більше не пустить нас до цього будинку. Вона гадає, що ми надто молоді. Якщо ми не впораємося до ранку, вона відмовиться від наших послуг і звернеться до Фітис чи Ротвела. Нам потрібні гроші, Локвуде. Ми повинні все скінчити зараз. Локвуд не поворухнувся. Найчастіше, відповів він, я погоджуюся з тобою. Та сьогодні ситуація змінилася. Це не просто бідолашний старий, що турбує свою вдову. Це небезпечний привид убивця, і тобі відомо, які вони, ці привиди. Тому якщо ти не опанувала себе, Люсі... Хоч яка спокійна та впевнена я була, мене ці слова трохи роздратували. Он як, протягла я, то виходить, усі проблеми тут через мене. Про що це ти? Насупився Локвуд. Хоча б про залізні ланцюги. Він вибалушив очі. Оближ, навряд чи залізні ланцюги – стандартне знаряддя будь-якого агента, Локвуде. Вони головний елемент захисту від потужного другого типу, а ти забув узяти їх із собою. Лише тому, що Джорджеві заманулося замастити їх. До речі, за твоєю пропозицією. То тепер це виходить моя провина, вигукнула я. Справжній агент радше забуде власні штани, ніж ланцюги, а ти якось примудрився це зробити. Ось чому тобі так кортить швидше все закінчити. Взагалі дивна річ, що ми взяли з собою хоч щось. Адже Джордж радив нам не ходити сюди. Він хотів спочатку більше дізнатися про будинок. Аж ні, ти завжди командуєш ним. А тож, так я й роблю, бо я тут головний. Це моє завдання – приймати помилкові рішення. Так-так, твоя правда.
Ми стояли, згорнувши руки і спопиляючи одне одного очима крізь пітьму, в коридорі другого поверху в будинку з привидом. Аж тут немов би зійшло сонце. Локвуд лагідно всміхнувся. То що там з твоєю злістю, Люсі? Я пирхнула. Так, я сердита. Тільки цього разу через тебе. Це інша річ. Як на мене, навряд, але щодо грошей ти маєш рацію. Він ляснув у долоні. Звук вийшов глухий, бо його руки були в рукавичках. Ти виграла. Джордж цього не схвалив би, але ми все-таки спробуємо. Поки що я відігнав її, а це надасть нам змогу перепочити. Якщо не гаятимемось, то владнаємо все за півгодини. Я нахилилась і підняла торбини. Краще покажи мені, куди вона сховалась. Це місце виявилося біля дальшої стіни кабінету, порожнина між двома полицями, захаращеними книжками. Завдяки рівному світлу наших ліхтариків ми помітили, що шпалери там не просто старі, а радше стародавні. Вони вицвіли, посіріли з часом і трохи відходили від поверхні стіни. Пишні розпливчасті троянди тяглися від підлоги до стелі косими лініями. Посередині порожнини висіла кольорова геологічна мапа Британських островів. Майже до колін височіли стоси геологічних часописів, на яких лежало ще й кілька геологічних молотків. Моя професійна спостережливість підсказала мені, що пан Гоуп, напевно, був за фахом геолог. Перевіривши зусібіч книжкові полиці, я помітила, що стіна в цьому місці трохи виступає. «Старий димар», – зауважила я, – то вона сховалася тут? Вона поволі розвіювалась, аж поки дісталася до стіни. Гадаю, що так. Джерело в стіні – це вже цікаво. Я кивнула. Так, справді цікаво. Природна порожнина достатня для того, щоб будь-кому сховатися в ній. Ми заходилися розгрібати часописи, їх доводилося брати оберемками і переносити в інший бік кабінету. Нам був потрібен простір. Локвуд хотів зберегти коло, яке я зробила, щоб мати змогу без перешкод дістатися до нього від стіни, де ми працювали. Тому ми звалили більшість часописів просто біля дверей, а деякі навіть у коридорі. Тягаючи папери, я раз по раз зупинялась і дослуховувалась, проте в будинку було тихо, як у вусі. Коли ми вивільнили достатньо місця, я дістала з торбини ще один пластмасовий горщик і висипала з нього стружки вздовж дуги. Вийшло нерівне півколо, що витягалось від небезпечної частини стіни. Обидва кінці півкола я з'єднала прямою лінією, вздовж плінтуса десь за ярд від нього. Якщо посиплеться тиньк, залізна дуга вціліє. Коли я закінчила, всередині лінії залишилося багато місця і для нас обох, і для наших торбин. Тут було цілком безпечно. Та ще безпечніше було б із залізними ланцюгами. Я також перевірила своє давніше коло посередині кімнати. Кілька стружок прилипли до нашого взуття, поки ми ходили туди-сюди. Довелося змахнути їх і повернути назад. Локвуд зняв зі стіни мапу і поклав її на стіл. Потім пішов на кухню і повернувся з двома ліхтарями. Час спостережень у темряві минув. Настала пора діяти, а це потребувало світла. Він поставив ліхтарі на підлогу всередині нашого півкола, увімкнув на малу потужність і спрямував промені на порожню стіну. Світло осяяло її, мов невеличку сцену.
Усе це забрало десь із чверть години. Нарешті ми встали пліч-о-пліч у залізному півколі, кишенькові ножики й ломики напоготові, очі прикуті до стіни. «Хочеш, я розповім тобі своє припущення?» – запитав Локвуд. «Що ж, полякай мене». Її вбили в цьому будинку кількадесят років тому. Вона повернулася і довгий час поводилася спокійно. Аж ось пан Гоуп влаштував у цій кімнаті свій кабінет. І це потурбувало її. Можливо, тут є щось дороге для неї, те, чим вона опікується, що її утримує. Скажімо, одяг чи річ, чи подарунок, який вона комусь обіцяла, чи щось іще, обірвала я його.
А тож.
Отак ми стояли й дивилися на стіну.